Зранку, 23 січня, російські терористи завдали удару по місту Харкову і передмістю. Є влучання у багатоповерхівки, є влучання у навчальний заклад, є влучання в об'єкти інфраструктури. Поранено щонайменше 30 осіб, із них двоє дітей. Рятувальники з під завалом достали і врятували 27 осіб. Теперший час функціонують на всіх локаціях. Щонайменше 40 одиниць техніки ДСНС. Роботає 200 співробітників на ліквідації наслідків цих прильотів. Спільно з комунальними службами вирішуються питання по аварійно-рятувальним роботам, надання допомоги населенню і по забезпеченню життєдіяльності населення. Розгорнути пункти обігріву, функціонують наші психологи, організовано харчування. 好好保护吧，兄弟。